Звичайно, що ми вивчали українську в школі. Були різні викладачі, але напевно, що здебільшого це йшло якось через примус, і ми уроки української мови і літератури не любили в школі. Якби мені тоді хтось сказав, що я буду говорити українською, ще й спонукати інших говорити, я би дуже-дуже здивувалася. Ось тому моє життя склалося несподівано для мене самої, але дуже цікаво насправді. У мене вдома трошки говорили українською, тому що мої бабусі, дідусі, вони переїхали в Крим з перетину Полтавської, Чернігівської областей. І коли їм бракло сенсів і емоцій в російській мові, вони переходили на українську. Вони часто співали українські пісні, і вони часто казали щось таке дуже влучне, дуже, дуже емоційне. І я дуже любила ці їхні вислови. Ну, наприклад, «Гоцик-боцик» — це було про невдалу випічку. Ось. І це, мені здається,